Доброго дня, розоводи, підписчики каналу, розолюби. Сьогодні розповім про декілька троянд, які нові в моєму саду. От, це прошлорічна посадка. От Шато де Маркус або Шато де Марку. Троянда квітне абрикосово-рожевими квітами. Зовнішні пелюстки світло-рожеві, ближче до центру вони стають більш абрикосовими. Вон яка вона. Ажурні хвилясті. Ажурно-хвилясті центральні карамельно-коричневі квіти виглядають як мереживка. Вон які вони з мереживами. Густомахрові 8-10 см. В китицях 3-5 штук. Кущ компактний, округлий, 120-150 см. Шириною до 120 см. Висота до 150, а ширина до 120. Ще й широкий такий він буде. Пагони гнучкі, з темно-зеленим блискучим листям. Троянда швидко наростає, любить сонячне місце, цвіте хвилями з травня до заморозків. Стійка до хвороб і добре зимує. Посадіть цю красу в свій сад, і вона порадує вас прекрасними квітами і фруктовим ароматом. Ось така красуня росте в моєму саду. І зараз квітне вона. Ось вона, дивіться. Бачите, які. Це ще полурозпуск. Це вже розпуски тут. Сонце в нас пекуче. Ну, троянди держаться. Друга троянда, про яку хочу розповісти, Септерд Айл. Це англійський сорт троянди. Остинка. Висотою 100-140 см. Ну, вона вже 120 набрала легко. Не знаю, як далі буде. Шириною 90. Оригінальна чашевидна квітка, яка ніколи до кінця не розкривається. Об'ємна форма.
Подібна шару. Цвітіння безперервне. Троянда викидає вудки, і тому рекомендують обрізати коротше, тоді вона сама чарівність. Весною не думайте, що це англійка, а обрізайте на висоту 50-70 см, бо вона дуже висока тоді виросте. А так вона буде дуже компактна і красива. Ось оце така вона колишиться на вітру, у нас он вітер. Поки цю троянду зібралася знімати, вона вже он стільки, ну, нові он нацвітуть буде. Це троянда англійська, Бельведер. Прекрасний сорт кущової троянди. Зимує добре, нарощує швидко об'єм куща. Одна із самих стійких до жари троянд. Вона тут он, у жарі росте, на самій жарі. Оранжеві квіти майже не вигоряють і довго держаться на кущі. Бачите, вона вже давно-давно цвіте. Вон. І це вже друге цвітіння в неї. Слідуюча троянда ПЖ Редут. Ароматна, обільно квітуюча троянда великих густомахрових чашовидної форми квітів. Он, дивіться, яка шапка, яка на ній. Здорова, така красива. Вон яка вона троянда. Теж на самому сонці стоїть. Квіти виграють мідно-оранжевими відтінками, зібрані в суцвіття, довго держаться на кущі. Сорт зимостійкий і високий до захворювань. Любить теплі сонячні міста. Ну, те, що їй і відділено. Тепле і сонячне місто. Звідти вон прикриває припусник її, а тут вона на повному сонечкові. Ось іще одна дуже красива квітка. За неї я просто так розповім, що я от, ну, поспостерігала оці. То це теж англійка Джеймс Л. Остін. Троянда ароматна, висока. Кущ держить прямо, квіти ростуть вгору вон тільки.
Ну, до сонця вона невибаглива теж. Дощі вона теж переносить, уже був дощ, вона перенесла. А от як зимостійка, я не знаю. Це ще на той рік покаже воно, яка вона зимостійка. Так що це така прекрасна остінка є ще в моєму саду. Дуже красива, поки вона зараз оце квітне, я її зніму, бо воно ж бистро раз і відходить. Троянда Ешроп Шерлет, теж англійської селекції. Якщо її не підрізати понижче, вона виростає дуже-дуже великим кущем. Кущ вона і так собі об'ємний робить. Висота десь 150 і ширина десь теж метр 20. Зараз у ній десь метр 40 висота. Оце на такій висоті вона. Має аромат. Квітки вон туго, ну, пелюстки вон які тугі такі, друг до друга прижаті. Теж першорічка. Цвіте дуже-дуже прекрасно. Ще одна прекрасна троянда в моєму саду. Теракота. Великі квіти кирпично-оранжевого кольору, без аромата. Висота 120, ширина десь 80. Та вона вже зараз більше 80 взяла. Лист полуглянець, не полюбляє жару, до хвороб стійка і до морозів витривала. Ну, я не скажу, що вона не полюбляє жару, бо вона на жарі тут стоїть от, і цвіте вже, і цвіте, і цвіте, і цвіте вже давно. То неправда все, що вони, треба самому провірити, прежде чим вони ото пишуть. Ну, приблизно додержуватися то їхніх этих, но все одно треба самому провіряти. Висоцька или Венроза. Дуже красива. Такого пурпурно Лілового кольору. Аромат дуже приятний, приємний. Квітка держиться не дуже довго на сонці, звісно, но зато кущ вона зробила собі десь метр 20, мабуть, та й більше, ніж метр 20 шириною. Вон здоровенний, який кущару зробила собі. Квітне вона буває одиноко, буває і он, з цілими суцвіттями. Дуже красива квітка. Так що собі в сади теж можете придбавати. А для мене оця квітка саме красива. Це Ля Роз де Молінар. Теж вона сонця не дуже полюбляє, ну вона тільки другорічка, звісно. В першому цвітінні вона дуже красиво цвіла, бо тоді було у нас прохолода, а зараз сонце таке пече. Ну ось, вроді передають, буде прохолода, то вона може поцвіте собі. Теж дуже красивий кущ, кущова це троянда, кущ висотою метр 40 і шириною, ну, більше метра, звісно, метр 20, мабуть, здоровенний він. Кущ, листя, лист глянець он такий. Он, які блискучі листя. І на цьому блискучому листі такі красиві, красиві. Спочатку вони осінню темні квіти, темно-рожеві, а зараз вони рожеві. То що вони дуже швидко на сонці тіряють свою привабливість. Аромат у квітки є гарний. Англійська троянда Алан Тічман. Цій троянді можна співати оди. Особливо в цьому році у мене вона. В тому році, це друга річка, вона нічого зовсім не показувала. Вона лежала мордою в салаті і все. По землі порозпласталася. В цьому році вона вже пристойний вид вон набрала. Квіти вон якого кольору такого рожево-бускового, прекрасного. Має аромат. Да, аромат гарний такий, легкий, легкий такий, приємний аромат. Кущ великий-великий зробила собі. Висота теж базальників 1,5 метра вон. І ширина, якщо розв'язати, то теж метра полтора, бо вона зв'язана. Нельзя її відпустити, бо гілки ж, тут же ж вон скільки квітів на гілках вон. Дивіться, як вона букетно цвіте, дуже, дуже багато квітів має. Ну, до сонця вона, я бачу, винослива.
До дощу ще не знаю. Не було ще доща. Поки я коли був, то її, мабуть, ще тоді вона не розквітала, а до сонця вона дуже приваблива. От. Дуже, дуже така стійка до сонця. І як вон, як вроді художник намалював, вон, звисають такі красиві квіти. Великі, квітка велика, така, сантиметрів 9. Така, всі, всі рівненькі. А це Акрополіс починається. Одна з прекрасних жовто-лаймових квіток — це троянда Кронос голландської селекції. Дуже красива. Квіти вон, які вон розпускаються, ось розпущений бутончик розпускається, і вон які вони вон, стоять довго в зрісті вони, і в зрісті, і так вони стоять на кущу дуже довго, поки їх сам не обріжеш, вони саме не падають. Вон, вони зелені, вон. Бачите, вон трояндочка зелена. Ось вона розпускається, вон тільки зелена, лаймова. А потім робиться жовта-жовта буде така. І буде стоять, не вигоряє на сонці. Оце стільки місяць, місяць вона стоїть. Так що в свої сади приобретайте такі троянди, виносливі, гарні. І до зими вона винослива, і до дощу, і до сонця. А ось троянда Деніхан. Я її ще не вивчила, зовсім не вивчила. Вона тільки перший раз цвіте в моєму саду. Ну, те, що в цієї троянди є великий потенціал, це теж англійка, то я бачу це. І дуже-дуже аромат такий. Пахне вона дуже так ніжно, ваніллю. О, ваніль подихнула, ваніллю пахне. Так що і цю придивіться для себе в сад. Ну, а це одна з прекрасних англійських плетистих троянд нового покоління. Майтауер. Плетиста англійська троянда. Висота від 2 до 3 метрів. Квітка 9-11 сантиметрів. Квіти оранжево-лососевого кольору, махрові, чашевидні. Не густо Густо набиті. Густо набиті хорошо. Ну, не 100 лепестків, ну, лепестків 60, наверное, у ній є точно. Зібрані суцвіття. Вон вони. Суцвіття. Цвіте вперше, це вона в цьому році перший раз вона цвіте. І квіти всі, мабуть, 9 сантиметрів і є. Не вигорають на сонці і не бояться дощу. Мають прекрасний аромат. Зимостійка і устойчива до хвороб. Оце я про такі троянди вам розповіла докладніше. Он. Кому он стара-стара вже квітка, вона все одно держиться. Не опадають вон. От які вони, дивіться. Дивіться, яка вона прекрасна. І оранжева, і лососєва, і така вона, вон ще навіть і біленькі, вон прямо это, зверху якісь є. Дуже, дуже красива, ароматна. Хоч і нос забитий, все одно слышу. Ось тільки розквітла квіточка, дивіться, дивіться, яка вона чудова. Спасибі, хто буває зі мною. Ставте лайки, коментуйте. Це великий труд вирощувати троянди. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!